Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Сьогодні на огляді у нас шестерня для бетономішалок. Це на 10 зубів. Тепер по розмірам. Фіксується вона штифтом. Сквозна дирка. Кількість зубів, я вже говорив, 10. Внутрішній діаметр у нас 15 міліметрів. Товщина зубів 25. Діаметр юбки також 35. Загальна товщина приблизно у нас виходить 39. Якщо цікавить, звертайтесь. Перед замовленням зверніть на розміри. Всім гарного дня! З вами був інтернет-магазин "Інструментик".